Вітаю! Сьогодні у мене шкільна піца, як ми її називаємо. Вона відрізняється від звичайної піци своєю простотою та доступними продуктами. Ось рецепт та в описі під відео. 125 мл теплої кип'яченої води та 125 мл теплого молока, 2 неповні чайні ложки цукру та 2 неповні чайні ложки дріжджів. Накрити плівкою так і залишити на хвилин 15, щоб дріжджі розчинилися та запрацювали. Тоді вилити все в миску, додати чайну ложку солі, 3 столові ложки олії та 3 склянки просіяного борошна. За допомогою ложки все добре розмішати, а потім замісити тісто. Так місити тісто приблизно хвилин 5. Після цього додати ще столову ложку олії. Тісто виходить таке досить плотним. Так буде легше виробляти піци, воно просто не буде липнути до рук. Накрити плівкою або рушником та залишити на 1,5-2 години. Поки тісто підходить, готую начинку. Сьогодні в мене ковбаса двох видів, салямі та шинкова, помідори свіжі та плавлені сирки, сушений часник та італійські трави. Все це гарно перемішати. Та для соковитої начинки я ще додаю майонез і сметану в рівних кількостях. Сьогодні використала всі залишки з холодильника. Також для начинки підходить варена ковбаса або сосиски, можна куряче філе запечене або підсмажене. Готове тісто, яке вже підійшло, викласти на робочу поверхню, яку змастити олією. Розділити тісто на дві частини та кожну частину ще на 6 частин. Має вийти 12 кульок. Це ситна і бюджетна випічка, яка часто виручає. Дуже зручно брати з собою чи до школи, чи на роботу, чи в дорогу на перекус. З кожної частини скатати кульки. Уже сформовані всі кульки накрити плівкою та залишити на 15-20 хвилин. Викласти на деко, застелене пергаментом, руками зробити заглиблення, кожну змастити томатним соусом та за допомогою ложки сформувати такі ось бортики.
В кожну викласти начинку та випікати при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Режим верх-низ. Ось така смакота в мене вийшла. М'які, ситні та смачні піци. Можна покласти в холодильник, в будь-який момент розігріти в мікрохвильовці і смакувати. Нехай вам вдається. Смачного!